Друзі, вітаю! Не дивлячись на те, що на тлі новин про мирний план від Сполучених Штатів Америки, вчора ввечері Путін раптово вирішив натягнути військову форму, вийшов з терміновими заявами і зверненнями, не дивлячись на те, що він вчора кричав, що буцімто українська влада не є легітимною, що він й надалі буде продовжувати агресію проти України до досягнення всіх цілей так званого СВО, не дивлячись на те, що сьогодні вранці, в першій половині дня, лунали подібні заяви від офіційних речників Кремля, від Пєскова і Захарової, які взагалі верещали, що Росія не бачила жодного ніякого мирного плану від США, сьогодні у другій половині дня і особливо ввечері ситуація різко змінилася. Тому що після обіду Пєсков повідомив, що Путін збирає екстрене засідання Радбезу РФ, і сьогодні уже близько 19:00 це засідання розпочалося. Після його закінчення з'явились матеріали, що це засідання пройшло в режимі відеоконференції, що важливо, тобто Путін не проводив очне засідання. І на цьому засіданні перед його початком Путін заявив, що мирний план від Трампа він вже обговорював з президентом США як до зустрічі на Алясці, так і під час перемовин на Алясці, і що американська сторона просила Росію піти на певні компроміси. І сьогодні ввечері Путін повідомив, що зараз у Росії вже є текст, що Росія його отримала. Він вважає, що цей текст може бути покладеним в основу остаточного мирного врегулювання, однак предметно з Росією на рахунок цього ніхто не говорив. Причина, на думку Путіна, така, що адміністрація США до цього часу не може протиснути Україну, щоб вона погодилася на цей так званий мирний план, що Україна проти. І Путін заявив, що буцімто ніхто не знає реальну ситуацію на полі бою та все інше, і висновки можна зробити прямі. Якщо вчора і сьогодні в першій половині дня були повідомлення про те, що Москва категорично проти цього мирного плану, то сьогодні Путін сказав, що бачили мирний план і що вони з ним погоджуються, що він може бути покладений в основу остаточного мирного врегулювання. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти, в тому числі і після обіду, писали про мирний план Трампа, що це нова упаковка і старі граблі, що мирний план від США є пасткою для Росії, що він містить в собі приховані репарації і новий Мінськ-3. І взагалі він може поховати всі цілі так званого СВО. Пропагандисти наголошують на тому, що, по-перше, Росія неодноразово прямим текстом заявляла, що так зване СВО буде продовжуватися як мінімум до окупації території і повністю Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, оскільки їх в лапках включили до російської конституції, також в лапках.
По-друге, пропагандисти пишуть, що потрібна конкретика щодо буферної зони, кордони, статус і гарантії, і що хоча Москва ніколи офіційно не висловлювала свої претензії на інші території України, однак те, що вони захопили, вони не хочуть віддавати. Далі пропагандисти пишуть про НАТО, що може обговорюватися лише офіційний позаблоковий статус України, і що варіанти про декілька років, про те, що Україна отримає певні гарантії поза блоком НАТО, однак на зразок 5 статті, що це де-факто означає членство України в Альянсі без юридичного оформлення. Крім того, пропагандисти пишуть про статус російської мови, що потрібні окремі гарантії і що ті закони, які будуть нав'язані Києву, що вони повинні працювати в будь-якому випадку, і що єдиною гарантією для цього є повна окупація України і ліквідація української державності. І пропагандисти називають денацифікацію та викорінення першопричин. Ну і в цілому пропагандисти пишуть, що якщо Росія погодиться на трампівський мирний план, то це буде означати визнання провалу так званого СВО. І що ще для них важливо, що через що вони дуже бідкаються, це те, що Росія буде вимушена виплачувати репарації в тій чи іншій формі, вона буде вимушена, її заставлять платити, відновлювати українські території. І в цілому російські пропагандисти, політологи, різні експерти прямо говорять, що ні. А Путін сьогодні ввечері змінив платівку, а змінив її тому, що він впевнений, що Україна на це не погодиться. Щодо дій президента США Трампа. Сьогодні ввечері Трамп також вийшов з заявами і зверненнями. Він заявив, що вважає, що Україна неминуче втратить Донбас. Далі Трамп виставив Україні дедлайн і заявив, що четвер, 27 листопада, є кінцевим терміном, коли Україна має погодитись на його план. Тобто все такий ультиматум, кінцевий термін, День подяки у США. Однак водночас Трамп підкреслив чи запевнив, що не збирається скасовувати санкції проти російської нафти. Ба більше, він додав, що незабаром планує запровадити нові дуже потужні санкції проти Росії. Трамп також розуміє в його адміністрації, що Путін провертає чергові многоходовочки, що, звісно, він не погоджується навіть на вигідний, як вчора заявляв Волц, щедрий план для Росії, не погоджується, тому що він впевнений в тому, що він зможе дотиснути через певний час, можливо, рік, два, три, як він думає, Україну. Сьогодні, в другій половині дня, президент України Зеленський вийшов зі зверненнями, він звернувся до українців і заявив, що зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором – або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Зеленський заявив, що він ніколи не зрадить Україну, український народ, що національний український інтерес має бути врахований. Ми не робимо гучних заяв, ми будемо спокійно працювати з Америкою та усіма партнерами.
Однозначно без гучних заяв, однозначно спокійна робота. Ми пам'ятаємо наслідки того скандалу, який був у овальному кабінеті, по-іншому просто не можна. Водночас міжнародні ЗМІ пишуть, зокрема видання The Washington Post, що США тиснуть на Україну, щоб вона підписала мирну угоду до Дня подяки, інакше втратить підтримку. Є повідомлення від видання Reuters, що США погрожують скоротити розвідувальні дані та озброєння, щоб змусити Україну укласти мирну угоду. В цілому тиск є, безумовно є. Сьогодні президент України Зеленський говорив по телефону, провів телефонну розмову з віце-президентом США Венсом. Вони обговорили мирний план Трампа. Також, що цікаво, що є інсайди міжнародних ЗМІ у виданні The Sky News, що Зеленський та Трамп можуть обговорити мирний план наступного тижня. Тобто наступному тижні буде телефонна розмова між президентом України та президентом США. Важливо, що сьогодні у другій половині дня, сьогодні після обіду, президент України обговорив проєкт мирного плану з Макроном, Стармером та Мерцем. І щодо підсумків цих перемовин, є спільна заява, що Мерц, Макрон і Стармер висловили повну підтримку Україні після розмови з Зеленським. Тут є такий цікавий момент, що насправді мирний план від Трампа і те, що США прискорюють події, це сколихнуло Європу, і ЗМІ повідомляють, що канцлер Німеччини Мерц скасував усі зустрічі, щоб поговорити з Зеленським про мирний план. І після розмови з президентом України є заява від канцелярії Мерца, що українська армія має зберегти здатність захищати суверенітет. І тут я хочу наголосити, що дійсно, щоб був баланс, українська армія однозначно повинна бути дуже потужною, щоб на Росії навіть бажання не виникало спробувати повторити. Тому баланс однозначно має бути. Якщо українська армія буде скорочена, якщо будуть певні обмеження щодо далекобійної зброї та іншого, то це буде постійно викликати у Москви, у російського військово-політичного керівництва бажання знову напасти на Україну. Необхідно підкреслити, що на тлі шаленого тиску з боку США Україна максимально інтенсифікувала дипломатичну роботу. Сьогодні президент України Зеленський провів нараду з Сибігою, з міністром закордонних справ України. Він повідомив, що триває робота з пунктами, які можуть багато змінити. Дійсно, зараз все буде крутитися навколо саме трампівського мирного плану, і зараз триває дуже важка, інтенсивна дипломатична робота. Ще що цікаво, що наші українські ЗМІ повідомили і, до речі, підтвердили вчорашній інсайт американського видання «Політіко», що до обговорення мирного плану зі США залучені Буданов, очільник ГУРМО, а також голова Служби зовнішньої розвідки України Іващенко. Тобто з боку України дійсно сильна переговорча команда.
В цілому, щодо того, коли можна очікувати якихось домовленостей чи попередніх домовленостей, є інсайди, є думки від американських аналітиків. Наприклад, телеканал CNN повідомляє, що у США очікують, що Україна і Росія погодять мирну угоду до кінця року. Є аналітика від американського видання The Washington Post, що переговори щодо мирного плану США розтягнуться до 12 місяців, що мінімум один місяць, а найнапевніше до одного року. А тим часом, незважаючи на всі ці події, сьогодні 21 листопада, п'ятниця, і сьогодні набрали повної чинності санкції Сполучених Штатів Америки. І американське агентство Bloomberg повідомляє, що російська нафта ризикує застрягти в морі через санкції США. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всього-всього пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.